Сьогодні у стінах офісу громадської організації «Інша жінка» відбулась перша зустріч жителів Кременчуцької територіальної громади з представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавської області Владиславом Носенком. Також на зустрічі були присутні представники управління соціального захисту населення, правоохоронні органи, представники Кременчуцького Т Ц К. Головна мета – допомогти громадянам висвітлити їхні проблеми та надати дієву правову допомогу.
Ця зустріч на базі Кременчуцької територіальної громади саме в такому форматі відбувається вперше, але ми точно плануємо проведення таких зустріч, зустрічей постійно, постійно їх повторювати, і ми безмежно вдячні саме громадському сектору, які, які нам в цьому допомагають, надають відповідне приміщення, сприяють в організації проведення цього заходу. Також ми будемо намагатись проводити ці зустрічі якнайчастіше, а також за наявності відповідної потреби.
Під час зустрічі було опрацьовано запити громадян з найгостріших тем, а також надано обґрунтовані відповіді з подальшими кроками для дій.
Питання носили суто роз'яснювальний характер, де люди ставили питання щодо можливості, як правильно вчиняти в тих чи інших ситуаціях, що саме робить Офіс уповноваженого для повернення всіх наших захисників, як саме держава захищає в цьому напрямку права і з яких питань саме можна буде звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Також громадяни обговорювали питання порушення їхніх соціальних та економічних прав та окрему увагу було приділено питанням військовополонених.
Наш офіс веде активну роботу на міжнародному рівні, в тому числі з метою саме звернення уваги міжнародних наших партнерів, держав щодо тиску на державу-агресора Російської Федерації з метою повернення кожного та кожної людини, яка боронила нашу Україну, яка знаходиться зараз або в полоні, або знову ж таки з'являється зниклою безвісти. Ми прикладаємо максимум для цього зусиль. Якщо ми сьогодні прибули саме з метою, щоб почути вас, допомогти, можливо, якщо ми, звісно, це зможемо, але знову-таки наша мета на сьогодні стоїть – це почути кожного, з'ясувати ваші проблеми і знайти шляхи їх вирішення.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.